Audi Q7 приїхала до нас з Америки на ремонт. По фото, казалось би, що пошкодження у нас не суттєві, але є скриті пошкодження. Епоха електромобілів, у нас їх 4. Один піде на донора, в Тайвані на цю машину не знайдеш. BMW в роботі тут, Mazda в роботі, Audi. Повело лонжерон, треба буде дефектувати і рахувати. В сучасних автомобілях, знаєте, на чому вони тримаються? На саморізи, закльопки, сам каркас кузова. Доброго дня.
Водій залишився з Америки за кермом.
Таке ощущение, що один Толян толкає.
Audi Q7 заїжджає на стапель.
Звука нема.
Це моя нова тачка, готовий клімат і проїхав за 2 місяці весь світ, обганяв усіх. Ауді пригнана з Америки, вимріяна мрія моя. Це не бита, не фарбована, готова до бою машина, що запалить серце кожного хлопця і дівчини, шалена швидкість, майже як
Врубай мікрофон. Всім привіт! Audi Q7 приїхала до нас з Америки на ремонт. Щось я не бачу. 2020 рік, виграшна ставка 19 150 доларів. По фото, казалось би, що пошкодження у нас не суттєві, але є скриті пошкодження, які менеджери, скоріш за все, з продажу автомобілів не урахували в ремонт. По фото був пошкоджений бампер, крило та фара. Насправді, дивіться, у нас дуже сильно пошкоджений алюмінієвий лонжерон, який доведеться міняти, та бризговик крила. Передня панель також буде під заміну. Фара будемо перепаковувати, корпус перепакуємо та поставимо назад на автомобіль. Зараз автомобіль буде витягуватися, буде витягуватися лонжерон, відсверлюватися, будемо ставити ремонтні закльопки, поміняємо лонжерон та бризговик.
А що, як змінилась вартість до і після?
Вартість ремонту змінилась суттєво, бо закладали десь 3-4 тисячі доларів в ремонт. Насправді ремонт виходить 12 тисяч доларів. Також в автомобілі стрельнула майже уся безпека, ми її відновлюємо. Нам треба якісно витягнути та замінити лонжерон. Ми на автомобілі зняли двигун у нашому слісарному цеху. Ми тепер можемо повноцінно приступити до роботи з лонжероном. Автомобіль заїхав на стапель у нас 28 січня, і десь через тиждень ми його вже знімемо зі стапеля та передамо на малярні роботи.
Епоха електромобілів. Дивіться, такий пікап Rivian R1T. Будемо його ремонтувати. До речі, у нас їх 4. Один пікап, 3 кросовера і ще їде 4, з яких ми виберемо, який автомобіль ми пустимо під донора. Синій ми, може, відновлювати не будемо. Однозначно ми будемо відновлювати білий та зелений, в них задні удари. Витягувати задню чверть, вона у нас нормально так зам'ята. Також пішли лонжерони вниз, повністю задня частина пішла вниз, у нас немає зазорів з задніми дверима. Будемо ставити на стапель, витягувати, поміняємо крилишко, остальне ми будемо спасати. В цьому Rivian ми будемо міняти задню чверть ліву. Також у нас є проблеми з лонжероном заднім, тож будемо ставити автомобіль на стапель, витягувати та міняти задню чверть. Бачите, у нас навіть панораму трошки вона в напрузі стоїть, її трошки повело. Але ми це все виправимо, обережно її зріжемо, потім вклеїмо назад. По синьому у нас відкрите питання, чи будемо ми його ремонтувати. Да, у нас є сильний удар по передній частині, але у нас задня частина майже вся ціла, тільки треба замінити одне крило і в принципі все. А силова конструкція ззаді у нас повністю ціла, попереду також лонжерони у нас цілі, тільки треба поміняти заднє крило та попереду навісні елементи кузова. Такий пікап, ми замінимо заднє крило, ляду, задній бампер, капот, переднє ліве крило, передній бампер. Автомобіль також буде ставати на стапель, бо треба тягнути. Тут зламала у нас стійку, треба буде витягувати заднє крило, потім його будемо вирізати. Воно металеве, алюмінієві запчастини тільки навісні. Практикується такий ремонт. Дивіться, купили 4 автомобіля. Один піде на донора, а 3 ми зберемо на оригінальні запчастини. Чому? Тому що в Тайвані на цю машину не знайдеш. Да і взагалі запчастин на них немає. Кожен метр в цеху нашому зайнятий автомобілями. Дивіться, BMW G30 також з Америки. Незначний удар по лівій частині передній. Тут ми замінили крило, воно вже на малярці, капот відремонтували, замінили передній бампер, підсилювач бамперу. Автомобіль вже повністю зібрався, виставили зазори, потім ми його розібрали, віддали хлопцям на малярні роботи. Безпека в автомобілі ціла.
Малярка, серце нашого автосервісу, як завжди, повністю загружена, нема де і яблуку впасти. Працюємо 24 на 8. Дивіться, фарбуємо тут, у нас є три гольфа, до речі, в роботі зараз. Капот з гольфа, бампера з гольфів, два GTI і один звичайний гольф. Також у нас BMW в роботі тут, Mazda в роботі, Audi, ще один гольф GTI стоїть.
Давай покажемо, що в камері.
Давай. Загрунтований гольф GTI, мокрий ґрунт, зараз він трошки підсохне і будемо одразу фарбувати. Передній бампер, дві двері лівих та переднє ліве крило. Четвертина на Audi Q8, яка, до речі, коштує немало, 2700 доларів. Ей! Отака у нас права чверть. Зараз вам покажемо автомобіль, на якому будемо міняти оце крилишко.
I've been lonely too long. Oh, I can't be so strong. Take the chance.
А ось і Q8, яку, до речі, наша компанія Importmaster привезла з Америки. Удар у нас такий складний, задня права чверть буде мінятися з куском лонжерона та з куском задньої панелі. До речі, крилишко у нас алюмінієве. Кришку багажника ми вже майже відремонтували. Також замінимо задній бампер, поставимо, мабуть, з S-Line. Запчастини ми майже всі вже привезли. Автомобіль чекає, доки звільниться стапель, та будемо брати його в роботу. На задньому дворі у нас також стоїть BMW троєчка. Потужний удар по передній частині, повело лонжерон, треба буде дефектувати і рахувати. Клієнт хоче зрозуміти, чи доцільно її ремонтувати взагалі. Тут треба буде знімати двигун, витягувати лонжерони і повністю збирати передню частину. Удар, хоч і кажеться таким страшним, але я думаю, що доцільно ремонтувати. У нас номер кузова з іншої сторони, автомобіль треба загнати на стапель, зняти перед цим двигун, виставити лонжерони, поміняти там деякі частини кузова, полку крила, передню панельку, виставимо лонжерони. В принципі, все остальне це навісні елементи. Так, це не буде дешево, але я думаю, що це буде доцільний ремонт.
Mazda CX9 також з Америки, бита по задній частині, міняли задню панель в оригіналі. Оцю частину взяли беушну панелечку. Поміняли також кришку багажника в оригіналі. Хлопці вже збирають безпеку в автомобілі, яку ми відновили. Також мінявся задній бампер та лівий ліхтар. Автомобіль з'їхав зі стапелю, поміняли місцями з цією Audi Q7. І зараз автомобіль збирається безпека та буде заїжджати хлопцям на малярні роботи. Hyundai Elantra отримала в задню частину. Наша задача максимально все спасти. Будемо ремонтувати задню панель, також будемо ремонтувати кришку багажника. Її зламала в декількох частинах, тут зламала. Нижню частину повністю вивернула. Тут з'явився великий зазор. Але наші рихтовщики це зроблять. Максимально спасаємо все, міняємо тільки задній підсилювач бампера та задній бампер. А готовий результат згодом можете побачити у нас в TikTok. На другому стапелі у нас стоїть Mercedes E-класу 450 купе. Також знімали двигун для того, щоб зробити лонжерон. Вирівняли лонжерон, приміряємо зазори зараз, міняли капот. Поміняємо також крило, передній бампер. Автомобіль, до речі, вже був битий цю частину не перший раз, передню частину був битий. Ремонт із-за цього тільки складніше. Також міняється підрамник, бо він алюмінієвий і він лопнув при ударі. Передня панель повністю міняється з підсилювачами, з телевізором, з усім. Зараз автомобіль вже майже готовий і буде з'їжджати зі стапеля та буде заїжджати на малярні роботи. BMW E60, до речі, вона була в минулих випусках. На ній ми поміняли повністю праву сторону, фільонку повністю поміняли правої сторони, замінили переднє крило, двері замінили, але ми їх не фарбували. Клієнт захотів зекономити грошей, знайшов у колір. Пофарбували також дах, праве крило, ліве крило фарбували. Автомобіль вже у нас збирається, встановили торпеду, може вам не показували, але торпеда була у нас розламана від удару. Ось стара торпеда, до речі. І ось її зламало. Такий був потужний удар. На BMW, якщо даєте боком, давайте обережно.
Audi Q7 вже повністю розібрали підкапотний простір та будемо міняти лонжерони. В сучасних автомобілях, до речі, ви знаєте, на чому вони тримаються? Дивіться, саморіз та закльопки. Зібрана просто на саморізи, закльопки, сам каркас кузова. Дивіться, будемо відкручувати ці саморези аж до сюди. Повністю знімаємо лонжерон і знімаємо оцю частину. Бачите, ось розійшлось. Ми цю частину висверлюємо закльопочки, знімаємо повністю. Лонжерончик так само викручуємо, знімаємо також закльопки, знімаємо його, сюди новий вставляємо. Це все ми на ремонтні такі самі закльопки прикльопуємо, прикручуємо і будемо фарбувати автомобіль. А це у нас ремчастина з донору. Лонжерончик, бризговичок, стаканчик. Стаканчик ми міняти не будемо, поміняємо тільки лонжерон та бризговичок крила. Audi Q5 вже другий раз її відновлюємо. Той самий борт, міняємо переднє крило, міняємо дві двері.
А двері що, не рихтуються?
Двері були вже дуже багато було шпаклівки, тому ми їх замінили. Не було сенсу їх ремонтувати. Пошкоджений поріг та центральна стійка. Міняли також завіси дверей, бо їх просто вирвало. Ось о, задній проєм також рихтувався. Будемо фарбувати весь правий борт та передній бампер. Hyundai Elantra, на якій ми майже все спасаємо, крім бампера та підсилювача. Дивіться, задня панелька у нас ремонтується, ще там трошки треба. Кришку багажника ми вже зробили, зазорчики виставили. Петлю ми також спасли, навіть петлю не міняли. Тут у нас зазорчик, все красиво. Тут також зазор є, кришечку поправили, все. Зараз закінчимо з панелью та будемо фарбувати автомобіль. Mazda CX9, яка була у нас на стапелі, вже зняли її зі стапелю, перегнали автомобіль на малярочку, відшпаклювали, загрунтували бампер та кришку багажника. Далі автомобіль після герметизації поїде в малярну камеру та ми його пофарбуємо.